Люба доню, ти подорослішала на моїх очах. З біса допитливої дитини на прекрасну дівчину. Дуже милу, мудру і добру. Такими робить нас нелегке життя. Від цього залежить, як ми зустрічаємо біду. Воно нас гартує. Ти маєш золоте серце і маєш силу духу, щоб долати чимало труднощів. Цірі, нині ти вершиш свою долю.
Пробач мені, доню. То був мій єдиний вибір.
Розумію. Я стану порятунком села.
Відьмак? Відьмак, хто тобі заплатив? Ні, не роби цього, це традиція. Вона ж обрана богами.
Ні. Ви її обрали.
Van.
Назад до села. Хутко. Зараз.
Ні, я мушу їх врятувати. Я мушу врятувати село.
Врятуй себе. Біжи! В укриття! До свого батька! Біжи!
Ану геть! Ще погинемо всі через тебе.
Серед нас, Серед нас є обрана, відзначена богами, ритуал діє.
Долю не змінити. Ти нічого не зміниш.
Врятуй мене, прошу, прошу, я мушу врятувати це село. Це традиція. Я обрана. Я буду порятунком, порятунком для...
Ні! Ні, за що? Ні!
Вона повинна була піти до лісу. Вона обрана, це традиція.
<laughs> Ой, Боже, ні. Ні.
Це все, чого ми хотіли. Щоб вона пішла до лісу. Щоб пішла до богів.
Богів? Богів тут немає. Є лише чудовиська.